Про стійкість енергосистеми України говорили на Ужгородщині під час виїзного засідання Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Верховної Ради України. Зібралися народні депутати, представники Міністерства енергетики, обласної влади, місцевого самоврядування, енергетичних компаній та бізнесу, який розвиває виробництво енергії з відновлюваних джерел.
Якщо брати історичні дані до 1978 року, насправді це ті регіони, де мала гідрогенерація становила пріоритетну частину балансу. І на сьогодні цей гідропотенціал в тих чи інших потужностях він залишається. Звісно, є нові технології, як мікро, так і малої гідрогенерації. І це ж теж є одним із додаткових джерел регулюючих потужностей. В той час ми зазначаємо, що цей регіон, з огляду на значний відсоток саме відновлених джерел енергії, має потенціал розвитку систем накопичення енергії.
Уряд вбачає також потребу в тому, щоб місцеві органи влади розглядали питання розподіленої генерації як джерело резервного типу живлення під основні об'єкти критичної інфраструктури.
Зокрема, в великих містах, де є централізоване теплопостачання, і щоб ці об'єкти в тому числі були приєднані до об'єднаної енергосистеми, зокрема через розподільчі пристрої, тобто через мережі ЛСР. Чому? Тому що це додаткове джерело електричної енергії для потреб в випадку ізольованого режиму.
Попри обстріли енергетичної інфраструктури, в Україні таки стартував опалювальний сезон. Обережно його розпочали й на Закарпатті.
Я бачу по сьогоднішній статистиці, що Закарпаття також в правильному тренді, соціальні об'єкти підключаються, 366 садочків, 357 шкіл і лікарні. Тобто проблем з соціальною сферою немає. В той же час обережно підходимо до ощадливого споживання газу і, відповідно, максимально області приймають рішення обережно щодо населення. Тому дякую за те, що ми спільно з колегами з Міненерго, з регіонами на одній хвилі.
Один із викликів енергетичної стабільності на Закарпатті – відсутність річкових гідроелектростанцій.
Немає проєктів малої гідрогенерації, і взагалі по Україні їх не вистачає. Не розумію чому, тому що багато, я як голова наглядової ради Ukraine Invest бачив багато інвесторів, які приїжджали і цим цікавились, тому що в нас є потреба в маневровій генерації, гідро є один з найдешевших Засобів такої генерації. Ну, на жаль, чомусь ми не маємо проєктів. Я вважаю, що тут є проблема з поєднанням інтересів громади і бюрократії.
На засіданні наголосили й на позитивних прикладах реалізації закону про зелену трансформацію енергетичної системи на Закарпатті.
Цікава інформація, за 24 рік на Закарпатті споживання електроенергії з мережі впало на 3%. Це дані обленерго. Тобто виходить, що в нас збільшується кількість підприємств, які в нас працюють, до нас релокуються підприємства, вони збільшують навантаження на мережу, але з мережі збирається менше, ну, спадає споживання електроенергії. Тому що підприємства ставлять на своїй стороні, до прикладу, сонячні електростанції, просто собі на дах ставлять і економлять, заощаджують електроенергію, тим самим вони йдуть до якоїсь своєї енергонезалежності. І це якраз і є оця концепція також розбудови децентралізованої генерації.
Йшлося також про роль західних областей у розвитку відновлюваної енергетики та в створенні нових джерел енергії.
Бо сьогодні ми говорили про те, що є плани, що сюди може переїхати і тут відкритися трансформаторний завод. Це було б дуже добре, бо в нас є велика потреба в трансформаторах і, власне, зараз дуже часто основні атаки припадають якраз на підстанції і на трансформатори. Тому виробництво енергетичного обладнання, генерація електричної енергії з різних видів, з відновлених видів, з відновлених джерел енергії – це великий плюс. І добре, що на Закарпатті така хороша динаміка розвитку цих процесів, що відкриваються і нові виробництва, і нові об'єкти генерації.
Діалог стосовно встановлення електростанцій на відновлюваній енергії продовжуватимуть, аби знайти баланс між потребами держави, яка воює, з інтересами місцевих громад. Ректор найбільшого вишу Закарпаття Ужгородського національного університету Володимир Смоланка із самого ранку приймав вітання. Розділити свято приїхало чимало гостей із різних куточків України та навіть із-за кордону.
Сьогодні у нас видатна подія в нашому університеті. Сьогодні ми завершуємо тиждень святкування 80-річчя з дня заснування нашого університету. І у нас святкова подія, урочиста вчена рада, на яку запрошені ректори наших партнерів вузів з-за кордону, а також провідних університетів України. Хочемо відзначити те, що ми зробили за ці роки, що прожили, що пережили і які у нас плани на майбутнє.
А історії університету написано вже на багато сторінок. Перша про жовтень 1945 року, коли Ужгородський державний університет розпочав роботу з підготовчих курсів. А 1 лютого 1946-го за парти сіли перші 168 студентів із різних міст і сіл України. Нині у виші навчаються понад 15 тисяч студентів. Та головне – не кількість.
Сильна сторона будь-якого університету в Україні, а тим паче Ужгородського, це те, що вона не тільки плекає людей, студентів і кадри, які потім підуть працювати і творити і будувати Україну. Але місія цього університету – це інтелектуальний розвиток країни в цілому. І університет, Ужгородський університет з цим справляється дуже добре. Тому що те різноманіття факультетів, те різноманіття науково-педагогічних персоналу, те різноманіття наукових доробків, воно дає можливість розвивати Ужгородську землю, розвивати Україну і розвивати систему освіти України в цілому.
Університет виховав тисячі фахівців, які нині працюють у різних сферах, тож безпосередньо впливають і на розвиток Закарпаття.
Для Закарпаття цей заклад є гордістю. Це саме те, що нас представляє майже у всьому світі. І я зараз дякую всім професорам, ректору, студентам, які роблять так багато для того, щоб дійсно Закарпаття знало у всьому світі.
Співпрацю з УЖНУ партнери найбільше цінують за спільні цінності.
Relațiile noastre interuniversitare durează de peste 2 decenii și suntem încântați de această frumoasă colaborare științifică, de cercetare și de spiritualitate.
Наша співпраця розвивається впродовж 20 років, і ми у захваті від нашої співпраці в науковому, освітньому та духовному напрямку. Ваш університет відомий не лише у вас в країні, Європі, а і у всьому світі.
Universitatea din Uzhhorod este o universitate renumită nu numai în zonă, ci în întreaga Europa și chiar în lume și suntem mândri de colaborarea pe care o avem.
І тому для нас дуже велика честь співпрацювати із вашим університетом. Від імені пані ректор я вітаю колег із Ужгородського національного університету і бажаю їм усього найкращого і здобуття хороших результатів у подальшій своїй роботі.
În numele doamnei rector, al comunității academice din Arad, felicit Universitatea din Uzhhorod și doresc colegilor profesori succese deosebite pe viitor.
Олену Олексіївну вітаємо!
На урочистостях традиційно відзначили багатьох працівників університету нагородами та подяками за внесок у розвиток освіти, науки, міжнародної співпраці, зрештою, за відданість університету. Привітати рідний університет у межах одноденної відпустки приїхав і Віктор Трошкі, нині військовослужбовець, а раніше викладач.
Ще в 22-му році я довго думав над тим, що робити, як і ми всі. Одне рішення, яке я думаю, що було правильне, це те, що коли ми всі об'єднаємося, тоді зможемо захищати себе, свої родини. І це для мене стало поштовхом до того, щоб стати до лав Збройних сил України. Підтримую зв'язок з університетом. Кожен раз, як у відпустку приїжджаю, то кожен раз заходжу на факультет, в інститут, з колегами спілкуюсь. І так само недавно був у відпустці, і Володимир Іванович каже, що У нас тут 80-річчя, я якось здивований був, бо пам'ятаю, недавно було тільки 70-річчя.
Віктору Трошкі, як і кожному, хто дотичний до УЖНУ, університет дав щось більше, ніж просто освіту чи роботу.
Дав дуже багато основу розуміння, основу комунікації, основу мислення, основу логіки. Це дуже багато в сучасному світі, як у війську, так і в буденному житті. Бажаю не тільки університету, але всім викладачам, студентам пишатися тим, що ми є частиною такого великого університету.
Урочистості продовжили неформальним спілкуванням та фотосесіями. І біля символічних цифр перед будівлею ректорату, і біля вишитого нещодавно панно з логотипом університету, до чого долучилися й працівники та студенти.
Про дівочі розваги, забобони, вишивку й навіть про жінок-босоркань говорили в Ужгородському скансені. Про закарпатську жінку крізь призму народних звичаїв і вірувань розповіла завідувачка відділу науково-освітньої роботи Тетяна Сологуб-Коцан.
Про ті ролі, які жінка виконувала у своєму житті, вона була і дружиною, і донькою, і мамою. Взагалі в ті часи вважалося, що жінка стає повноправним якби членом громади, суспільства, коли вона стає мамою.
Лекції у скансені проводять від початку року і щоразу теми різні – від обрядів до давніх ремесел.
Ви знаєте, я відвідувала екскурсії, лекції, майстерня писанкарства дуже цікава. Лекції про вишивку, про візерунки, що вони означали. Так що це ще одна можливість. І треба обов'язково йти.
Серед слухачок студентки Закарпатської академії культури і мистецтв кажуть, тема близька і важлива.
Ця тема мені цікава, тому що я працюю, навчаюся в сфері культури, і мені здається, є важливим зберігати нашу традиційну культуру, саме закарпатську. Закарпатські жінки, вони завжди є такі сильні, роботящі, навчені, як кажуть, трудящі.
Ілона з Басарабії, тому цікаво було дізнатися саме про закарпатських жінок.
Мені насамперед цікаво почути саме про жінок Закарпаття, бо я як представниця іншого регіону, я з Бессарабії, Одеська область. Цікаво прослідкувати відмінності, порівняти щось. Дуже цікаво дізнатися більше про ваш регіон.
Друга частина лекторію – творча. Майстриня Вікторія Семкович навчала основам ручного ткацтва. Кожна учасниця власноруч створила маленьку підставку, унікальну й теплу, як спогад про жіночу силу та майстерність.
В Ужгороді представлено мистецтво з кореня роду – обласну виставку робіт майстрів народного мистецтва. Подія присвячена двом датам – Міжнародному дню нематеріальної культурної спадщини та 80-річчю з дня створення Закарпатського обласного організаційно-методичного центру культури.
Наш центр протягом 70 років займався, опікувався, зберігав, відроджував традиційне народне мистецтво Закарпаття та опікувався та підтримував майстрів та носіїв нематеріальної культурної спадщини. Сьогоднішні наші працівники, які працюють у цьому напрямку, є гідними продовжувачами світочів закарпатської культури, починаючи від Андрія Коцки, який був нашим першим директором, потім у нас працював Федір Манайло, Адальберт Борецький. 40 років у нашому центрі працював заслужений майстер народної творчості Федір Коложварі та заслужений майстер народної творчості Михайло Баник.
Разом із співробітниками Центру культури Наталією Стегурою, Оленою Ваш і Костянтином Ковганом свої роботи представили майстри та майстрині з різних куточків краю. Загалом майже 30 учасників, як постійних, так і нових.
У нас є постійні учасники, які завжди відгукуються кожного разу. Це в нас Марія Купар з витинанками, це в нас бісер завжди, Ловга в нас робить бісер гарний, теж член спілки майстрів народного мистецтва. Потім вишивальщиця Ганна Кугутка, вона в нас постійна практично. Ілона Войнарович, вона теж сьогодні, вона багато раз брала участь у наших Любов Лішка, завжди теж і мали персональні виставки ми її робимо. Ну і так бере теж у групових виставках бере участь. Ну і ще на сьогодні в нас дуже гарно перший раз взяла участь це шумілин, це кукурузоплетіння. Це витвори дійсно, я сказала би, високої майстерні, які вже із побутової тої тематики виходять на вищий рівень, це вже якби декоративно-прикладне мистецтво.
Троє авторів – Анатолій Сакалош із села Велика Бакта Берегівського району, Костянтин Ковган із Ужгорода, а також Петро Шекда з Міжгір'я представили різьблення по дереву. Мистецтво має давні традиції на Закарпатті. Матеріал природний та придатний для розмаїття виробів. Водночас праця не з легких.
Колись, наприклад, по моїй вулиці, там, де я жив, було 11 різьблярів. Ну, від пацанів до величких хлопців займалися різьбою. Проблема в тому, що з різьбою вижити тяжко. В даний час то тяжка робота, руки деколи терпнуть. Аби заробити, треба 12 годин мінімум робити, 10-12, аби щось заробив на різьбі. В даний час я ще можу, бо я вже маю ім'я якесь, я працюю у Фейсбуці, Розумієте, бо інакше не продаш ніч. Я маю пенсію, до пенсії дідове ще благо, так, ні? У мене вже є якась сім'я трохи, тому що мої роботи, ну, по всьому світу. Від Америки, Європа вся практично представлена. В Австрії дуже много робіт моїх.
Художнє різьблення, кераміка, лозоплетіння і кукурудзоплетіння, витинанки, валяння вовною, бісероплетіння, перебірне ткацтво та вишивка. Кожен твір по-своєму унікальний та однаково зберігає традиції, тепло рук і сердець народних умільців. Відома майстриня з Іршави Іляна Войнарович прикрасила експозицію своїми вишиваними роботами.
Моя мама завжди ткацтвом вишивала та й мене привчила до цієї роботи. Я вишивкою займався вже понад 50 років. Понад 200 рушників я вишила, сорочок чоловічих вишиванок понад 100, такі на пасхальні рушники десь 100. Це мистецтво мене підтримує, бо я в 43 роки захворіла, та це мене і держить, бо вишивка то наснага, то час, то не думаєш ні за що. Бачите, я всі свої роботи люблю, бо були кольорові. Сорочка одна вишиванка 50 кольорів. Представляєте собі, 50 кольорів. Я дуже люблю, бо було весело, весела вишивка. <laughs>
Експозиція налічує понад 200 робіт. Охочих ознайомитися з творчістю майстрів і майстринь запрошують до виставкової зали Закарпатського музею народної архітектури та побуту впродовж 2 тижнів.
В Ужгороді свій творчий доробок представив відомий митець із Мукачева, заслужений художник України, член Національної спілки художників України та спілки художників Угорщини Петро Фелдеші. В експозиції зібрано роботи різних періодів творчості автора.
Від тих років, коли я ще навчався, 18-19-річним був, є декілька робіт, і до сьогоднішнього, яку я ще вчора вночі доробляв. Вони не відрізняються від других, бо як я і тими був незадоволений, так і цими незадоволений. От. Але ну, просто останні роботи я вирішив віддати якби пошану своїм вчителям і зробив, ну не то що серію, а декілька робіт моїх вчителів Контратовича, Медвецького, Антона Шепи.
Виставка присвячена 80-річчю, яке митець відзначив торік. Досі відбулося вже кілька презентацій його творчості в різних мистецьких локаціях.
Нині це зали Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая, де представлено вибрані твори з великого та багатогранного доробку Петра Фелдеші.
По-перше, це людина, яка працює в різних техніках, в різних напрямках. Це і монументальне мистецтво, і олійний живопис, який ми мало, до речі, на жаль, знаємо, але в олійному живописі він має такі ж сильні роботи, як і в акварелі, так само, як і в монументальному мистецтві. Хочу сказати, що це надзвичайний колорист, але найбільше він є композитор мистецтва. Тобто це людина, яка вибудовує площину, яка вміє оперувати лінією, плямою настільки відважно і настільки професійно, що твір, фактично, любий твір, він з легкістю, з віртуозністю формує дуже легко і дуже зрозуміло.
Петро Фелдеші – живописець, графік, а також художник-монументаліст, котрий прикрасив громадський простір у низці країн понад 130 своїми роботами. Та найбільш упізнаваний митець завдяки акварелям, які створює у власній неповторній техніці.
Дивишся на роботи, тут ранні роботи, я просто неймовірно, наскільки все влучно. От ідеальні композиції, все покладено так і там, де має бути. Фактуру винайшов свою. Оцей акварельний папір з тою зернистою фактурою то працює неймовірно. Кольоропередачу зробив свою. Оцей елемент не те, щоб абстрактного, але такого живописного узагальнення, коли говорить живопис фактично. Інколи дивишся, так і назва є, і там гора, там хати, там якісь маски, там якісь просто якісь речі. Ну, це пишнота фарбова. Хтось каже, акварель то графіка. Ні, це живопис на папері, це ніяка не графіка. І Фелдеші мислить образами у кольоровий спосіб.
Оглянути роботи майстра завітало чимало поціновувачів, зокрема і колег митців.
Витончене розуміння теми. Він настільки має такий нерв акварельний. Причому хочете пейзажі, хочете фігуративні роботи, воно все має свою загадку. Його роботи містичні йдуть. Містичні в техніці виконання і в трактовці. Мега-аквареліст. Мега. Ми маємо мати дуже велике щастя, що ми сьогодні на виставці. Отаке буває. Можете мені повірити, рідко в житті. І виставки такого класу у світі, то світ би мав за радість отаке бачити взагалі-то. Мегамастер. І дуже інтелігентний як людина.
Назва виставки «Творити, споглядаючи Боже творіння».
Є Боже творіння. Бог то, що створив, І то може тебе надихнути. Я знаю, що Бог добрий, Бог творить все добре, і якщо ти надихаєшся Божим творінням, то ти будеш робити добрі речі. Можна надихатися чимось поганим, от, і туди робити щось зле, як і у творчості, так і в житті. Тобто, з якого джерела береш?
Ознайомитися з експозицією охочі зможуть протягом 2 тижнів.
На станції «Уж» стартував новий проєкт – студія плейбек-театру для дорослих. Це формат, у якому актори грають не вигадані сюжети, а реальні історії глядачів. Одразу, без сценарію, щиро й від серця. Фотохудожниця Кетрін Кіш каже, у плейбек-театр закохалася ще торік, коли готувала соціальну фотовиставку про щастя.
Буквально за місяць до виставки мене запросили сюди, в станцію Уж. Я побачила цю виставу і я кажу: все, я хочу, щоб саме актори плейбек-театру виступили. Ми домовилися, так вони виступили в мене на виставці. Це було неймовірно круто, і я тоді закохалась в це мистецтво, і ще тоді думаю: блін, я хочу навчитись цьому грати, я дуже хочу.
Пані Анна каже, участь у студії допомогла їй не лише спробувати нове, а й знайти спільноту людей, з якими можна бути собою.
Тут я знайшла, чудове коло, чудову спільноту і ще можливість якоїсь емоційної розгрузки, тому що під час виконання якихось вправ, якихось тих імпровізаційних таких моментів, це дуже так, емоції вивільняє, скажімо так.
Юлія – студентка, перформанси відвідувала часто, тепер вирішила й сама навчитися грати у плейбек-театрі.
Це тільки друге заняття, але це дуже таке хороше розвантаження, бо ти можеш навіть прийти з важкого дня, з дуже засмученим настроєм і з важкими думками, думати, що ой, тут знову прийдеться працювати, я тут ще більше вимотаюсь. Але насправді ні. Ти тут відпочиваєш і набираєшся нових сил, ти тут перезавантажуєшся і набираєшся нового досвіду, так, виходиш з зони комфорту, що для мене найголовніше.
На станції «Уж» плейбек-формат уже відомий, та ця студія особлива. Це не лише творчість, а й простір для самопізнання, спілкування й підтримки. У безпечному колі кожен може проявити себе й прожити емоцію разом з іншими. Це терапевтичний і водночас творчий процес.
Саме ця студія, вона більше направлена на те, щоб дати простір людям для спілкування такого глибокого підтримуючого, для взаємодії.
Заняття проходять щоп'ятниці по 3 години. Перші зустрічі ще відкриті для всіх охочих, а вже за тиждень група стане стабільною, щоб учасники могли глибше працювати разом. Підсумком навчання стане публічний перформанс. Глядачі розкажуть свої історії, а учасники студії миттєво відтворять їх на сцені.
Юні динамівці на старт! В Ужгороді відбувся чемпіонат України з легкої атлетики фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України». Подія стала знаковою для Закарпаття.
Вперше за роки незалежності чемпіонат України з легкої атлетики ФСТ «Динамо» проводиться у нас на Закарпатті, на місці Срібної землі. До нас приїхало 8 команд по 10 учасників, які представляють свою команду. Це провідні легкоатлети областей, які до нас заявились на змагання.
Юні представники областей налаштовувалися на змагання і сподівалися на вдалі виступи.
Серед спортсменів Полтавщини я гадаю, що Артем Вовк і Гончаренко Леонід повинні десь трошки виділитися серед інших учасників і показати гідний результат для того, щоб попасти на фінальні змагання.
Після подолання дистанції атлетки одразу ділилися своїми результатами.
Цей виступ приїхало 12 людей з нашого клубу. Моє найліпше досягнення з бігу 100 метрів було 14:25. Сьогодні я пробігла 14:01.
А переможці ще й розповідали про своє захоплення легкою атлетикою.
Займаюся легкоатлетикою 2-2,5 роки. Ось був на чемпіонатах України багатьох і в призи попадав. Один раз було у Луцьку перше місце на 400 з бар'єрами. Так бігаю короткі бар'єри 110, 60 з бар'єрами.
Кращі ж учасники змагань представлятимуть Україну на міжнародних стартах, а в командному заліку перемогли Закарпатська, Київська та Одеська області.